Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію харківської команди ВСК «Юридична академія». І перед мікрофоном головний тренер команди Сергій Коваленко та догравальний Микита Арбузов. Микита, ну, сьогодні не вдалося повторити успіх першого кола. Поразка. Як вважаєте, чому?
На мою думку, ми не змогли знайти свою гру. Спочатку першого сету у нас якась паніка, можна сказати, була на площадці. Не виходило ні один елемент. Такий результат.
Дякую вам, Сергій Володимирович, з точки зору тренера. Як можете пояснити сьогоднішню поразку?
З точки зору тренера є цифри. А цифри кажуть, що ми сьогодні взагалі не грали, можна так сказати. Ну, якщо, наприклад, візьмемо такий елемент, як напад, то ми просто не могли по цифрам навіть оказати супротив цій команді. А з такою командою не можна скидувати, не можна там десь боятися, їх треба дуже нахабно, можна так сказати, атакувати і нічого не боятися. Напевно, у них там, я розумію, що там блок є дуже хороший, але не треба боятися цих гравців. І якщо там порівнювати цю гру і минулу, то там хлопці мої виконали установки мої, але сьогодні нам просто не вдалося показати гру. Якщо подивитися там з другого боку, то я розумію, що там десь може якісь там гравці, які мають великий досвід, та може якась там усталость, там, і вже по здоров'ю є питання, але будемо розбиратися, чому так, чому ми не можемо атакувати, чому ми не можемо поставити себе як пріоритет в цій грі, чому ми не можемо психологічно нав'язати боротьбу цій команді. Тому ми програли практично всі елементи. Нема ні одного елементу, який ми могли б на спортивній мові зацепитися за цю команду. Але ж будемо виконувати далі роботу і будемо робити певні висновки.
Бажаю скоріше оговтатися від поразки. Дякую за коментар.
Добре.